Тестостерон – це не просто про силу, лібідо чи м'язи. Це ще й про твій зір. Так, ти не ослухався. Як чітко ти бачиш, напряму залежить від рівня тестостерону в твоєму тілі. У дві тисячі сімнадцятому році американські дослідники з університету Рочестера опублікували в Hormones and Behavior потужне дослідження. Чоловіки з вищим рівнем тестостерону мали кращу орієнтацію в просторі, реакцію та чіткість зору. У дві тисячі десятому році в журналі Journal of Vision довели ще цікавіше. Тестостерон активує фоторецептори сітківки, особливо ті, що відповідають за нічне бачення та світлочутливість. Простіше кажучи, коли твій гормональний профіль сильний, ти бачиш краще, швидше, чіткіше. У спорті, на дорозі, в житті. А коли рівень тестостерону падає, картинка стає замиленою, реакція повільніша, зір втомлюється швидше. Ти ж не хочеш жити в режимі розмитого фокусу, правда? Якщо ти ловиш себе на втомі в очах, проблемах з концентрацією або ніби туман перед очима, це не просто монітор. Це може бути твій гормональний сигнал СОС. Почни з простого. Перевір свій рівень тестостерону. Якщо він нижчий за двадцять два наномолі на літр, пиши мені. Я допоможу відновити здоров'я твоїх тестікул, підняти твій тестостерон і таким чином покращити твій зір.